Знов кажу доброго здоров'я, дорогі друзі, підписники. Вже я й дні погубив. Третій сьогодні день чи четвертий, як я вже тут поїхав з дому. Сьогодні будемо показувати село Тинне Сарненського району. Ну, бившого Сарненського. Сьогодні буде рейс, буде обмін комбайнів сьогодні. Обмін комбайнів. Зараз ми в Тинному візьмемо комбайна і поїдемо з ним. Поїдемо з ним до Стаса, а з Стаса будемо знов сюди їхати. Я думаю, що може вийде такий непоганий, інтересний рейс. Я не знаю, скільки він затягнеться сьогодні. Я ще їду вже майже 12 годин за білим течиком. Зараз, мабуть, вже він зупиняється, мабуть, десь тут буде погрузка. Зараз тільки я, мабуть, розвернусь. Побачимо. Ну, побачимо. Я то сьогодні побачу. Побачите, що тут. Ага. Клас. Вроді гарний клас. Клас. Ну, кабіна в класу клас, звісно. Зараз ми цього класика будемо грузити. І поїдемо з ним на Берестя. Велике село Тинне. Велике село. От тут ми розвернемося. Колесами своїми попишемо так само, як мотоциклісти пишуть. Не знаю, з якої це. З тієї сторони магазин, там не будемо ставати. Так, друзі, іде погрузка. Class Corsar. На класу то кабіна, що стоїть. І ще будемо геть.
Ой, мабуть, треба там щось подложити. А там, де зараз колеса будуть, бо зараз упреться жатка в фонарі туди. Вона не підіймається. Ані руками пробуйте підняти. Ані отам щось треба положити. О, бачите? А ну давай, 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 давай. Хлопці, збігайте, збігайте ті штуки. Ох, як взад пойде, то. Опиши.
Руль, бачите. О, хай прямо ставить.
Ну і що ви думаєте? Нема солярки. Заглох. <laughs> Поїхали по солярку. Треба додати солярки, щоб це чудо поїхало вперед, взад ще. Вон стільки противовесу, тут зад не підскочить. А мотор <coughs> на подушках стоїть. Бо є навіть консули із старого випуску, де стоїть мотор прямо на рамі. А тут на подушках. Так. Тільки не спіє вийти кіно, хто побачить, заказуйте зразу кабіну. Якщо пойде в розбор, тут заводська кабіна.
Жатка, дивіться, яка. Жатка, отакі пальці. Тоже багато що бачив. Це воно з ремня, ця штука. Каже, капітально працює ця штука. Ну, типа не цепляє, не заматує. Такий корсар. Тут кабіну було на цей корсар прицепити тільки то. Треба було походити біля неї. Глушитель. Глушитель з нержавейки стоїть. Не що-небудь. Глушитель день сцеплення. <laughs> Його сцеплення чи не його. Не знаю, яке тут було. Ну і так, друзі, я вже в Стаса. Не знімав я дорогу ніде. Як оказалось, то в мене сіла камера. Пропустив я момент, що її треба було підзарядити. Коротше, сватання пройшло, так назвемо. Оцього зараз будемо Корсара. Добрий день, проїжджай. Корсара будемо знімати сюди, а грузити будемо цього. Зараз покажемо, як ми тут будемо їздити. Вперед, взад. Оцього 950-го. Стас тут ще одного готовить на жнива, напевно, собі. Хлопці перебирають. 960-й. Це я теж десь привозив його. Він був без кабини. Стас поставив на нього кабіну. Ну, іде підготовка до жнив. Вже до жнив не так далеко залишилося. Вже сьогодні 21 травня. Ще місяць, де будуть у нас молотити озимий ячмінь. Так що, хлопці, хто займається сільським господарством, кого є що молотить. Думайте, думайте, шукайте, купляйте, щоб оджнивувати було чим у вас. Бо вже часу залишилось не так багато. Ну, я так думаю, що з любого комбайна щось треба передивитися, щось його треба поміняти, які є масла, щось. Ну, щось треба робити, зробити біля любої техніки. Нового з магазину беруть і там щось роблять.
Ну, так, якось так. Будемо, коротше, розчіпляти це все діло. Так, іде розгрузка. Іде розгрузка. Ай, вперед. Влево, влево руля, влево. Так, одне з'їхало чудо. Будемо далі. Мабуть, буде зараз жатка. На черзі буде жатка, я так розумію. Іде нова погрузка. Влево, влево руля вже. Ще чуть вперед і хорош. Ще трошки вперед. Хорош. Все. Не-не-не-не-не-не-не. Назад, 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 трошки назад. Чуть-чуть назад.
Все, все. Ну і так, друзі, загрузка у нас пройшла вже. Без 15 4. Може, я ще сьогодні і нормально додому попаду до вечора. Загнали комбайна. Спустили колеса. Трошки високовата кабіна тут. Комбайн перебраний, все поміняне на йому. Що треба було поміняти, все поміняли. А здалека ця нова наклейка буде вже давати капітально. Жатку я одним ремнем, тут не так далеко вроді би їхати. Я думаю, що вона ніде не полетить. Ну і так, друзі, перші метри виїхали. Без 15 4 дня. І вже на градуснику показує сьогодні. О, 30 було. 29 уже. То вже таке, як тепло, вже хлопці сидять, <laughs> кажуть, вже жарко. <laughs> Ще каже Стасов батько, каже, ну вчора сиділи, казали холодно, а сьогодні кажуть, вже жарко. Ну, жарко. Будемо привикати, що жарко. Привикали до холоду, будемо привикати до жари. Ось так, друзі, дорогу я не знімав, але вже наш поворот на Тинне. Тинне ми десь будемо на початку розгружати. Покажемо вам сьогодні Зносвичі. Отут. Тут дорога накручена, звісно, але нова. Багато нової дороги є. Трошки покажу вам. Багато наших багато, я не знаю, чи вони підписники, чи вони тільки ті, що дивляться, ну і підписники є за кордоном багато. Аналітика показує, що є і в Германії наші глядачі, і в Америці, і в Японії, в багатьох, дуже багатьох країнах. І я навіть їх всіх зараз і не згадаю. Може, хто є з цих місць, може, йому буде інтересно подивитися на своє село.
25 градусів показує на градуснику вже. Ну, вже сьогодні теплий день. Ну, а знов десь в наших місцях показує вже на дощ. Через день чи через два вже буде дощі йти. Хотів все Тинне показати. Я вже казав, сів акумулятор в камері. Я щось не додивився. Я зарядив вже камеру, вже вона зараз заражена. Вже не поїдемо розгружати, я так розумію, не поїдемо комбайна розгружати там, де я, ну аж додому, до цього хлопця там, де брали класа. Каже, нема там чим жатку зняти. Десь тут на початку села будемо знімати жатку. Та я думаю, що і комбайн тут з'їде. Вже він, я так думаю, що він зацепить жатку, та й вже поїде додому своїм ходом. Ну і так, дорогі друзі, підписники. Знову ми тут пишемо колію. Не знімав я, не вийшло зняти зйомку, як ми знімали, але комбайн стоїть вже з жаткою. Значить, доставка комбайна завершена. За троє суток три комбайни. До щасливих власників подоставляли. Що сказати ще? Ну, скоро жнива, купляйте комбайни. Скоро буде малий вибір, може. Кому треба, вже до жнив залишилося так багато. Це вже Тинне знімаю. Що сказати? Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, а то як скажу, підписуйтесь на канал, то підпишеться два чоловіки. Не кажу, не підписуються. Не знаю, чогось не хочу підписуватися на канал. Ставте вподобайки, запитуйте, пишіть. Бережіть себе та своїх рідних. Ну а пока, всім пока.